Вони не займаються боротьбою з корупцією, вони займаються рішаловством на рівні лобіювання конкретних, скажімо так, людей на конкретні посади. Давайте так сформулюємо. Або лобіювання зняття людей з конкретних посад. Можна говорити довго, що, наприклад, та людина погана, та людина непогана, тощо, але ці конкретні діячі ось у цьому фрагменті розмірковують про те, що як же ж нам видозмінити систему, говорять виключно про зміни у кадрах. Тобто, ще раз повторюю, ці люди, вони просто лобіюють, наприклад, своїх конкретних людей на конкретні посади.
В державному управлінні. Що б це могло, наприклад, бути?
Для мене, от просто я ж по корупції, да, от по тендерам, шмендерам, для мене було б очевидно, коли в державному управлінні, в держкомпаніях і е, енергетичній галузі, що з- просто горить, палає, да, е, відбу, відбулись зміни кадрові.
Угу. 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 Окей, я тоді до, до кадрових змін в державних компаніях енергетичних додав би державну компанію оборонну, в якої більший бюджет, ніж в енергетичних.
Угу.
В АОЗ її купляє на п'ятсот мільярдів зброї. Ну, і зброї і забезпечення.
Угу.
Тобто ота має відбутися зміна так само.